Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас буде об'єкт 292. Але перед початком декілька слів про спонсора цього відео. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією, купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Ну а тепер повертаємось до об'єкта 292. Я думаю, що ви чули про цей танчик, можливо, ті, хто грають в одну гру, не буду називати її назву, ті тим паче знають, про що я зараз буду казати, і, напевно, взагалі їм це відео не потрібно, тому що вони і так більшість інформації про цю машину, в принципі, знають. Ті, хто не знають і кому цікаво, для тих, власне, це відео я зараз і знімаю. Ну, будемо починати. Ну, по-перше, об'єкт 292 – це не серійна машина, це більше як такий прототип для випробувань на базі танчику Т-80БВ. Ми ще до цього повернемося, тому що база для цього танчику буде мати деякий аспект, ну, тобто важливий аспект в бронюванні цієї машини, але ми до цього повернемося трошечки згодом. Так ось, головне в цьому танчику це що? Ну, <laughs> само собою, що 152-мм гладкоствольна гармата, яка називається ЛП-83. З цікавого, ця гармата володіє бронепробиттям на оперно-бронебійних підкаліберних снарядах близько 700 мм і більше. І це фактично дуже схожа, якщо не та сама гармата, що мала б ставитися на об'єкт 477 Нота, на об'єкт 490Б і усілякі ось такі перспективні танки Радянського Союзу майбутнього, тому що фактично усіх у них мала стояти гармата 152 мм ось такого типу. Оскільки в ній калібрів довжині я чесно не пам'ятаю, та я думаю, що вам ця інформація не треба. Загальний її боєкомплект мав становити 30 пострілів, з яких 16 мало розташовуватися в автоматі заряджання або ж в механізмі заряджання, який розташовувався позаду башти і, до речі, мав вишибні панелі. До того ж, цей автомат заряджання або ж механізм заряджання, він ще й слугував противагою для гармати, тому що, як бачите, гармата досить важка і довга, через що ось цей автомат або ж механізм заряджання слугував ще й противагою для цієї гармати. Що стосується швидкості її перезаряджання, то вона мала б становити близько 10 секунд. Тобто я не знаю, які були реальні дані на випробуваннях, які були реальні показники, тому що, вибачайте, я тоді взагалі ще не існував. Тому як воно насправді, я не знаю. Але приблизно ось такі цифри в мене на руках є. Що стосується її інших характеристик, то вона мала вести вогонь ще осколково-фугасними боєприпасами і потенційно керованими ракетами, тому що, знову ж таки, я можу вже зараз ще раз повторитися, ця гармата мала б ставитися на танки перспективні, окрім ось цього об'єкта 292, тобто 477, 490, і на них навіть є системи керування всіми, ну, керованими, власне, танковими ракетами, особливо на об'єкті 490Б. До речі, відео про яке у мене також на каналі є, якщо хочете, <laughs> можете ознайомитися.
Це те, що стосується озброєння, тобто гармата має збільшений калібр, через що має збільшену кінетичну енергію і має збільшене навантаження саме вибухової речовини в осколково-фугасних боєприпасах, що також має величезну перевагу. Тобто далекобійність краща, балістика краща, і, що дуже цікаво, сам відкат залишився на рівні гармати 2А46, а самі її розміри і, в принципі, ну, тобто вона залишилася приблизно такого самого розміру, як і 2А46, звичайно, що більше. Але її потужність зросла значно, через що був дійсно резон модернізувати танки Т-80 саме з такою гарматою і залишити 125 мм гармату в минулому. Це те, що стосується озброєння гарматного. Що стосується кулеметів, то взагалі-то штатно на 292-й об'єкт ніяких кулеметів не ставилося. Ні спарений, ні зенітний, їх там взагалі немає. Але треба пам'ятати, що це був прототип, це був експериментальний зразок, і, можливо, вони мали б на ньому взагалі бути, і це, в принципі, логічно, тому що подивіться зараз на будь-який серійний танк, і сучасний, старий, на ньому є або спарений з гарматою, там, або курсовий на корпусі, хоча таких фактично вже немає, так, або зенітний кулемет на башті. Тобто це, в принципі, класика, воно має бути, тому що танк воює не тільки проти якихось укріплень та інших танків. Піхоту якось також треба кошмарити. Так ось, ми ще повернемося до тематики інших об'єктів 292. Продовжимо зараз з його рухливістю. Оскільки база тут від Т-80, якщо бути точніше, то від Т-80БВ, як я вже казав, тут стоїть газотурбінний двигун. Але що цікаво, він тут мав стояти, двигун газотурбінний, який називається ГТД 1250, який фактично ставився тільки на Т-80У, тому що на Т-80, на Т-80Б і на БВ ставився ГТД 1000. Тобто в нього трішечки менша потужність, ну як трішечки, на 250 кобил менша потужність, але я не знаю, який там дійсно двигун стоїть насправді. Тобто, знову ж таки, інформація різна, але якщо ми будемо посилатися на брошурку, яку я зараз вам покажу на екрані, там був вказаний саме двигун ГТД 1250. Тому будемо спиратися саме на ці дані. У такому випадку ми можемо орієнтуватися на його вагу та динаміку танчику Т-80У. Оскільки вага машини саме ось цього об'єкту становить 46 тонн, фактично так само, як і об'єкт, ну не об'єкта, а у Т-80У, то можна розраховувати на максимальну швидкість вперед близько 65-70 км на годину. Тобто, в принципі, ха-ха-ха. В принципі, цілком серйозна швидкість, навіть порівнюючи з іншими сучасними машинами, це досить непогано. Тобто Абрамси, Леопарди, Челенджери, в принципі, навіть Челенджер, до речі, швидше за все, залишиться позаду цієї машини, і це дійсно круто. Тобто, ну, про це тут якби то нічого не скажеш. Що стосується швидкості назад, то вона становить так само, як і інших Т-80, близько 8 км на годину, тобто це Ну, все ще ні шагу назад, тому що це, ну, і близько на рівень інших танків НАТО, всіляких там леопардів та Абрамсів, які мають швидкість близько 30-40 км на годину, або, наприклад, Оплоти, який також може їхати близько 35 км заднім ходом. Ну, але це краще за 4 км на годину у Т-72 та <laughs> ті ж самі 4 км на годину у Т-64. Тому хоча б на цьому можна сказати, ну, такий плюс, так, хоч якийсь. Що стосується самого двигуну, то, ну, він газотурбінний, тобто в нього є свої переваги, наприклад, він досить легко запускається, як в холод, так і в спеку. І, в принципі, на цьому переваги закінчуються. Тобто, само собою, що він має величезну потужність, і порівняно з іншими двигунами внутрішнього згорання, в нього не такі величезні розміри. Тобто, це одна з переваг газотурбінних двигунів, при тій самій потужності вони мають менші розміри. Ну і, само собою, як я вже казав, вони легше запускаються. І він є, до речі, багатопаливним. Щоправда, все ж таки бажано використовувати авіаційний керосин, це для нього ідеальне пальне. І що стосується пального, один з головних недоліків таких двигунів – це їх розхід, ну, то не розхід, а витрати пального. Тобто, дійсно, витрати пального у Т-80 божевільні, там щось за 500 літрів йде, як правило. Тобто, якщо той же Т-72 на В-12 дизеляції свої чотирьохтактні може жерти десь 300, 400, може і 500, знову ж таки, залежить від того, які умови експлуатації, який ресурс самого двигуна, тобто наскільки він вже просто вбитий, і від того, як механік-водій банально на ньому їздить, тому що, ну, ті, хто знають, ті розуміють, що дуже багато залежить від того, наскільки двигуну легко пхати машину. Тобто це також, ну, тобто навички водіння механіка водія, вони мають величезний вплив. Але сама конструкція цього газотурбінного двигуну, тобто принцип його дії, він не залишає ніяких шансів на якусь економічність. Тобто тут хочеш не хочеш, а прийдеться вивалити дійсно величезну купу пального, щоб цей танчик поїхав. Ну, це така собі розплата за ось таку дійсно круту динаміку та інші переваги такого газотурбінного двигуну. Що стосується його заміни, тут я вам за це нічого не скажу, і якихось там нюанси експлуатації, це вже треба само собою ще питати у танкістів, які на цьому танчику воюють. Ну, то вже діло таке, я думаю, що вам воно, в принципі, не треба. Повертаючись тепер до, власне, цього аспекту бази від Т-80БВ, ми говоримо про броню. Так ось, корпус тут тупо такий самий, як у Т-80, тобто торсіонна підвіска, катки такого середнього розміру, ну, вони тут від Т-80, тобто вони більші за ті, що у Т-64, та менші за ті, що у Т-72. В принципі, адекватна ходова, тут немає якихось таких болячок чи серйозних проблем, наприклад, з всюдихідністю, як у Т-72, гусениця навіть штатно вже у старих Т-80 вона йде двопальцевою, що також є величезною перевагою порівняно з тим же Т-72.
Тому з ходовкою, в принципі, все окей. Що стосується бронювання, то оскільки це модифікація Т-80БВ, ось ця остання літера, вона дійсно грає величезну роль, тому що броня була, ну, досить серйозно покращена порівняно зі звичайним Т-80Б, і саме схема бронювання в верхньо-лобовій деталі йде наступним чином. Тобто 50 мм звичайної броні, 30 мм текстоліту, знову 50 мм звичайної броні, знову 30 мм текстоліту і тильна, знову ж таки, 50-мм бронеплита. Тобто ось такий пиріг з текстоліту і броні, ну, сталі, так, він досить непогано відражає як кумулятивні, так і кінетичні засоби, тобто всілякі снаряди, РПГ, протитанкові керовані ракети, в принципі, через таку перепону не дуже то й добре проходять. І потенційно захист від оперно-бронебійних підкаліберних снарядів має становити близько 5 сотень міліметрів. Це досить непогано, навіть по сьогоднішнім міркам, якийсь, наприклад, Манго, так, ось цей 3БМ-42, він далеко не факт, що зможе пробити цю броню, якась заколка і тим паче. Тобто старі боєприпаси радянські навряд чи таку броню зможуть пробити. Це стосується не тільки об'єкта 292, а взагалі усіх ось танків Т-80БВ. Ну і Т-80У, тому що у них, знову ж таки, якщо інформація правильна, то у Т-80У та сама верхня лобова деталь. Знову ж таки, треба розуміти, що це Радянський Союз, якість виробництва вона може досить сильно відрізнятися, тому що в Радянському Союзі навіть розробити пружинку було з однаковою напругою досить важко, тому це треба також розуміти. Якось так. Башта у нього іншої конструкції, тобто це дійсно оригінальна башта, вона не схожа на і будь-який інший танк, який взагалі колись робився в Радянському Союзі. Само собою, що за основу була взята башта від Т-80, але вона все ж таки інакша. І вона зварна, тобто на відміну від цих литих всіляких башт, вона має зварну конструкцію, і бронестійкість має становити, ну, це ж не становити, а має бути приблизно на тому самому рівні, що і башта від Т-80У. А це означає, що бронестійкість від оперно-бронебійних підкаліберних снарядів має становити близько 550 мм. Тобто, знову ж таки, це не якийсь рекорд, це далеко не найкращі показники, особливо по сучасним міркам, тому що, знаючи, яке зараз бронепробиття ОБПС сучасних, 500 мм, ну, з чимось, це не так вже й багато, тому що башта все ж таки наразі вважається одним з таких важливих компонентів танку, і вона має захищена бути дуже добре. Тому ви бачите, що на баштах Абрамсів, Леопардів, Челенджера вони мають такі величезні щоки, щоб забезпечити, власне, габарит бронювання, який зможе зупинити ось цю кінетичну енергію. Тут такого величезного габариту немає. До того ж, ми можемо, як ви бачите, тут такі контейнери, які деякі називали там контейнери для всіляких інструментів та всього іншого, якусь там додатковою бронею. Насправді все дуже просто. Ось ці контейнери, які ви бачите на саме цьому об'єкті 292, це імітація динамічного захисту, якого на цьому танку, як ви можете бачити, немає. Тобто ні на корпусі, ні на башті реального ДЗ встановлено не було. Хоча, взагалі-то, він мав би на ньому бути встановлений, якби танчик пішов в серію і був би серійно модернізований. Але Такого не відбулося. Яка ДЗ мала б стояти, сказати важко. Тобто тут могла бути ДЗ як від Т-80БВ, тобто контакт 1, а могла б бути потенційно і ДЗшка від Т-80У, а це вже контакт 5, який має, тіше не має, який надає набагато кращий рівень захищеності. Це те, що стосується бази. Тобто, в принципі, на цьому, власне, усьо. Тепер переходимо до моментику такого: інший об'єкт 292. Чому я таке казав? Тому що дійсно існує ще один об'єкт 292. Я не знаю, чи він зберігся до наших дней і наскільки це взагалі правда, але ось на цій фотографії, яку я зараз вам вставляю, ви можете бачити інакший об'єкт 292, якого абсолютно інакша башта. Тобто дивіться, там абсолютно інша конструкція, немає цього величезного командирського лючку. І ми тут бачимо ось цей, тобто одна з таких дійсно серйозних відмінностей — це спарений з гарматою кулемет. Я не знаю, який там калібр, але схожий на звичайний 7,62. І це, в принципі, логічно, тому що у всіх радянських ось цих основних бойових танків дійсно був спарений кулемет ось цей ПКТ, який має ось такий калібр 7,62. І також ми можемо бачити на башті не повний комплекс штора, а саме ось цей датчик, який приймає лазерне випромінювання. Тобто самих прожекторів ми тут не бачимо, ну і само собою, що ось ці димові мартирки, це класика, швидше за все, це звичайно ось ця система туча. Ну тут, в принципі, нічого більше цікавого немає. Можете подивитися в профіль, як він виглядає. Ось цей такий прототип інший об'єкта 292. Та й на цьому загалом то все. А, до речі, що стосується системи керування вогнем, тут мала стояти система 1А45, її ще інша назва — це Іртиш, тобто там приціл мав бути 1Г46, він має лазерний далекомір, окремо у цій системі керування вогнем є балістичний вичислювач і потенційно мала бути ще система дубль, яка дозволяє командиру вести вогонь замість навідника. Можливо, зараз я якусь шляпу сказав, але взагалі-то таке має бути або мало б з'явитися в майбутньому, враховуючи, що машина досить свіжої розробки, тобто фактично мало усі б шанси з'явитися в серії, тому що модернізація ось цього звичайного Т-80 до рівня об'єкта 292, вона не була досить важкою, тому що фактично зберігалася база від звичайного Т-80 і бойове відділення нове з новою баштою ставало туди, ну, досить просто. І це досить легке та економічно значне покращення вогневої потужності танку, який вже в наявності у величезній кількості. Якось так. А, ну і само собою, що членів екіпажу 3. Тобто тут, в принципі, нічого не змінилося. Знову ж таки, такий самий Т-80. Тобто система керування вогнем, ось ці приціли, все таке абсолютно те ж саме. Тобто це, знову ж таки, могло значно спростити перенавчання екіпажу для користування ось цим танком. Але фактично тут навіть перевчатися було б нікому, тому що командиру і механіку водію особливо якихось, ну, величезних відмінностей навряд чи б вони для них були. Більше для навідника, тому що все ж таки гармата інша, балістика інша, снаряди інші. Ну, дійсно, такі відмінності могли б бути для нього, але я думаю, що це не якась величезна проблема, тому що загалом то гармата краща за 2А46.
Якось так. Тобто, в принципі, це уся інформація, яку я хотів вам розказати про ось цей танчик. Він дійсно цікавий, дійсно перспективний, міг би взагалі з'явитися на світ, і він якби то частково з'явився, але у вигляді прототипу. Наскільки реально його відновити, сказати як важко, тому що не знаю, наскільки взагалі треба і перспективно зараз відновляти цей проект, тому що, як на мою думку, вже набагато краще розробляти якісь інші перспективні танки радянські, тому що вони мають набагато кращий захист, набагато краще інші системи керування. Тобто, ну, у них та сама вогнева потужність, тому що гармата та ж сама, але захищність і рівень, тобто шансу виживання екіпажу, він також буде набагато вище. Тому наскільки перспективно, сказати важко. Але якщо це буде досить дешево, чому б ні? Проблема інша в тому, що у нас не так багато самих Т-80 порівняно з Росією, і тому, швидше за все, це програма більше для них, аніж для нас. Але дивлячись на те, як у них йдуть справи, я не думаю, що вони будуть зараз займатися якоюсь там модернізацією, чи тим паче відновленням та розвитком системи, ось не системи, а програми ось цієї об'єкта 292, тому що, ну, банально у них немає на це ні часу, ні коштів, ні технологій, нічого. Тому я думаю, що це залишиться історією, і далі ось цих комп'ютерних ігор та всього іншого балачок воно просто не зайде. Якось так. Тепер на цьому дійсно все. А, ні. <laughs> Не все. У цій гарматі ще, як така цікава вам ще на останок новина, не новина, а інформація. Ви можете бачити, що на цій гарматі немає ежектора, і не дивуйтеся, там просто система стоїть повітряної продувки ствола, тобто там гази всі нормально виходять, там ніхто в диму не сидить, просто це така більш інноваційна технологія. Тому ежектор просто був замінений на іншу систему продувки. Ну а тепер точно все. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.